Ну що, друзі, традиційно ми з Марком АТБ. На вихідні, як завжди, приїхали подивитися і на закупки, і на все інше. Дуже багато бананів. Банани подорожчали, 73 гривні. Авокадо хас, такий напівгнилий вже, 26 за 100 грам. Авокадо перший гатунок залишається на знижці 200 гривень, але він... А ну, вибрати, в принципі, вже є що. Ой, вважай, бо сочок падає. Тримай сочок, щоб не впав. Так, фізаліс, дивіться, є ось такий. 90 гривень. Ківі в кошику 106. Ківі перший гатунок 14. Дуже багато яблук є. А яблука без змін. 20, 22, 23. Маркуську, так нічого не будеш бачити, що ти робиш? Вважай. Ось, дивіться, які привезли гарні помідори. Тепличні. 85. Коктейльні маленькі помідори по 110. Так, кабачки появилися. Так. Ой. Я ставлю туди той сочок, він зараз падає, добре? Ні? Ну-ну. Бо весь час падає той сочок. Ходіть, зараз ми подивимося далі, що у нас робиться. Тут багато товару, люди незручно. Кабачки 90, салат в горщику 39. Так, картопля. За кілограм є і за 30, і за 22. Капуста без змін, 14 капуста. 14, значить, буряк 17, морква 11. До речі, непоганий і морква, і буряк. Так. Огірок тепличний 13, огірок подорожчав. Так його позапаювали зараз, дивіться, окремо. Редиска, як то кажуть, таке, як моє життя. По 11 гривень за 100 грам. Капуста рання 67, пекінка 35. Ну і далі йдуть, далі все йде яблука, яблука, яблука. Мандарини 49. Так, муркот, оті, що завжди на знижках були, зараз 58. Грейпфрут 50, помело на знижці 63. Так, все. Давайте так коротко подивимося по акціях. Що у нас є по акціях? Значить, варення джеми. Варення джеми. І це що таке мед? Своя лінія.
Привіт. Мед своя лінія теж на знижках. Мед. Значить, на рахунок майонезів, дивіться, щедро є. 67, 33, 50. Був 51,40. Оліс 50%, 28,90. Королівський смак 50, 50 гривень. 50. Так, кетчупи. Приправка зараз на знижках. І королівський смак лагідний на знижці 22,80 за 250 грам. Щедро на знижці. Гірчиця в зернах своя лінія 20,90. Так, соус щедро традиційно на знижці. І зараз ще на знижці пішли торчин соуси. 26,20 за 200 грам. Так, гірчиця медова. Щедро на знижці і міцна гірчиця 15,60. Так, шашличні соуси і соєвий соус. Традиційно теж на знижці. Дивіться, до речі, появилися листки норі. 57, 70, 15 грам, 5 аркушів. На знижці теж. Так, поїхали. Так, по консервації ще так вам коротко покажу. Грибочки на знижці делюкс. Верес, огірочки на знижці. На знижці ікра кабачкова. І зелений горошок. А, і ще є квасоля. Квасоля в томаті 48,30. Була 53,90. Теж на знижці. Ходіть, пішли далі. Що таке надутий? <laughs> Є квітка? Є квітка. Так. З основного Кока-Кола 2-літрова 47,40. Кока-Кола, а Пепсі. Ой, дивіться, яка Пепсі, як гарна ціна. Гарна ціна і гарна знижка. Треба буде брати. Дуже гарна ціна, мінус 37%, 32,90 2-літрова Пепсі. Так що беріть. Моршинська, слабо, сильно і не газована. Теж на знижках. Зараз 19,20, а були 21,50. Поляна Купель на знижці. Поляна Купель на знижці. А ось, дивіться, великий цінник. Мінус 37 на Пепсі. Так що користайтесь моментом, навіть купити собі, знаєте, блок і реально зможете зекономити. Випічка Випічки теж є дуже багато. І роліні, і всякі ці от штучки, вони теж всі на знижках. Так, уваги на ньому не будемо акцентувати. Подивимося просто на таке саме головне, або, знаєте, сьогодні подивимося виключно на знижки. Що по знижках? Лаваш своя лінія, 230 грам, 16,30. На знижці попкорн своя лінія 25,90. І сирний, і бекон. Мюслі зараз на знижках. Хто таке їсть. І батончик мюслі теж на знижках. Оці от шарики з карамелю і какао 60,30 теж зараз на знижці. Так, поїхали. На рахунок йогуртів. Ви знаєте, до речі, появилися нові йогурти від Молокії, вони зараз дуже смачні. І на маленький є знижка 12,40. Йогурт Делісімо зараз на знижках 21,90. І Дольче теж на знижках 13,60. Так. Тут наші дуже, дуже, дуже порозкупляли вафлі своя лінія 9,90, 71 грам. То дуже порозбирали, значить гарна знижка. Маркусь, що таке? Жарко тобі? Давай знімемо шапочку тоді, якщо жарко.
Забоятися мене.
Так, коротко по молочці. Сметана просто наша, 47,30, 325 грам. Своя лінія 15 29,90. До речі, хто пробував, напишіть, чи вона добра, бо я ніколи не пробував. Українські твороги на знижках собі подивитися. Своя лінія творог теж. І дев'ятка, і п'ятірка. Теж знижка. Теж знижка. Сир кисломолочний, молокія 33,30 знижка. Молоко, своя лінія 2,5, знижка 31,90. Традиційно глазуровані сирки. Собі подивитися. І своя лінія йогурти 41,70, теж на знижках. Активія. Хороша ціна. Знижка мінус 30, дивіться. Теж. Так, кефір 2,5, 19,40 теж зараз на знижці. Так, і своя лінія кефіри теж зараз на знижках. Подивитися собі ціни. Агуні на знижках і сирочки від Чудо. Дуже хороша ціна, до речі, теж на знижках. Дольче теж на знижках.
На молочку зараз дуже гарна ціна, то можете сміло приходити. І дуже багато товару розкладають. То дуже все чудово. Молоко молокія сьогодні без знижок. Кефір на знижці 1% 41,60. І є рисово-мигдальний напій зараз на знижці. Яготинський айран 21,92 і 1,8 23,80 теж знижка. Кефір ферма на знижці. І йдемо по сирах. М'який сир преміалі фета. Гарна ціна 46,90. Ось такий от сирочок. Комо м'який інсалата, типу теж, типу фети 50,40. Бринза 50,40. Моцарела. Така міні-шарики 46,70. Янтар на знижці і плавлений, дивіться, теж на знижці. Так, закуски на знижках. Плавний сирок теж на знижці є. І тут, бачу, все розібрали. Деліше 40%, сир твердий натертий. А, він оце от він. Дивіться. Теж хороші знижки, теж є. На рахунок м'яких сирів біло. До речі, я купував, ну, непоганий, як на мене. Так. І тут теж порозбирали, бо теж хороші знижки. Собі ціни подивитися. На півтвердих сирів взагалі майже нема нічого, тому що все розібрали. Дивіться, залишився тільки Маасдам. Або він без знижки. Всі інші на знижці 51,90, тому їх порозбирали. Так, по ковбасі не підкажу нічого, бо нічого не купую, не знаю, що воно собою являє. Така от є асорті на знижці, до речі, може і спробувати. Гарна ціна, як гарна ціна. 100 грам. Так. Ну і тут по цінниках собі зорієнтуйтеся. От вам коротко покажу. Можливо, собі приблизите, подивитися. Так, грудинка на знижці 45,80. І по холодильнику крабові палички 47 за 200 грам, 109 420 грам. Делюкс крабові палички 250 51,90. Так, є оселедець на знижці. Оселедець Норвен копчений на знижці. Горбуша на знижці є теж. І, до речі, гарна ціна, треба взяти, до нас мають прийти гості на суші.
Так, на шкурці форелька 258,60, 240 грам. Теж гарна ціна. Яйця дуже впали в ціні. Зараз 2,99, 3 гривні, грубо кажучи. До речі, непогані яйця, такі доволі великі. І в упаковках 46, 42, 39, 45, 49. Є перепелині 53,90. Теж гарна ціна. Так, пішли. Хек тушка без голови водний світ 14,39. Так, тут собі подивитися ціни. Так. На рахунок такої рибки дорадо 43,70, дорадо подорожчало. Стейк сьомги 87,70, сьомга філе Норвен 285 за 405 грам. На знижці креветка з соусом охолоджена. Ось така. 116. Морський коктейль, ну і все інше. Йдемо ще коротко подивимося на курочку. Так, філе стегна 17,69. Філе чубатурка 18, гомілка чубатурка 7,57, стегно 12,58, крило. Ось тут на курку щось сьогодні дуже-дуже все дорого. Тушка 8 гривень, крило 9,66. Щось дуже то все дорого на це і на сьогодні. Так, зараз подивимося по міксах. До речі, суміш ягідна зараз на знижці, суміш овочева 53,90. Цвітна капуста. Ну, собі тут я вам покажу ціни. Так, ви собі зупините, якщо що. Суміш овочева з грибами. До речі, треба щось таке взяти, бо хочемо приготувати дуже смачний рецепт, один такий з картоплею, то зараз щось виберемо. Ціни гарні, собі зупините і подивитися. І знижка дуже хороша. Мінус 16, мінус 15. Зараз щось виберемо. Що ти хочеш?
Окей.
Наклейки? Ну йдемо. Ми з Марком, коли ходимо, то завжди не можемо пройти мимо. Під шапочку трохи волосся за це. Не можемо пройти мимо, бо тому що Марко завжди шукає наклейки. До речі, ціна на серветки гарна, 120 штук, 31,90. То зверніть собі увагу. І на ось такі от вологі, антибактеріальні, 30,60. Що?
Лепетка. Ой, кипі.
Ти хочеш такі серветки? Нам такі не потрібно. Які ти хочеш, з ведмедиком чи з песиком?
Теж.
Чи з таким песком хочеш? Вибирай, або такі, або такі. Ну на, тоді такі на, а такі став на місце. Все. Добре, маєш з песиком. Так, окей. Дивимося на наклейки. Коротко по консервам. Наголошую в котрий раз, дуже смачні шпроти і гарна ціна. Велика банка 240 грам, 68,40. Зараз на знижці тунець своя лінія, до речі, теж досить непоганий. І ціна мінус 15 дуже хороша. 38,80. Так. Сніданок туриста 30,60. Своя лінія сардина в томатному соусі 52,40. Так, оці от паштети зараз на знижках, собі подивитися. Ну і в принципі все. Каша гречана на знижках. М'ясо курки з булгуром. Типу такі тушкована яловичина. 525 грам, 120,60. Ой, щось появилося щось нове. Шинка італійська 67,40. Це щось нове. Так, лососі, тут без знижок, але ціни собі подивитися. Делюкс тунець і філе скумбрії. Теж, дивіться, є, но без знижок. На рахунок кільки 29, 39, 42. Теж знижок на них нема. Так. Добре, йдемо подивимося далі. Садівники-любителі. Дивіться. З'явився куточок всякими добривами. Ой, дивіться, яке гарно. Хто знає таку рослину з рослинами, з насіннями. Є різноманітна цибуля і насіння в пакетиках. Тут Світязь виробник. Саме необхідне, ну і дуже класні ціни. Все таке, знаєте, що 5 гривень. 5 гривень. Огірок Боро, Тітус, Тітус, редиска, Ніжинський. Ну, такі, знаєте, самі популярні позиції. Ну і за адекватні ціни. Так що беріть до уваги. Так. Давайте пройдемося по цій групі, бо тому що ми з вами рідко її показуємо, рідко вам познімаю. Але, направду, сьогодні дуже хороші знижки. До мінус 30 на підгузники, на хагіси, на памперси. Особиста гігієна для жінок. Дуже хороші ціни на всі прокладки, тампони. Собі подивитися, дивіться. Ось. Мінус 37 навіть. Мінус 20. Ну, ціни хороші. Памперси, хагіси теж на знижках. І давайте подивимося, що тут у нас є. Мило. Мило, мило. До речі, нам треба купити господарське мило. Нам треба купити господарське. Зараз подивимося, чи тут таке є. Так, зубні пасти на знижках. Теж до мінус 40%, дивіться.
Теж. Так. Так. Ну, взагалі на хімію дуже багато. Стиральні порошки теж зараз на знижках пішли. Мінус 26. Савекси. Савекси. Савекси, савекси. Гала. 445 400 кілограма, 2,7, 242 гривні. З рідких порошків є лише Wash and Free 2,100 кілограма, 103 гривні. От. На затяжки своя лінія мусорні пакети 35 літрів 36,90, мінус 16%. Теж хороша ціна. Так, що, Маркусь? Ленор і Сілан на знижках.
Він собі там понакидував.
З миючих засобів Фері. Велике 119,40 літрове і півлітрове 72,90. Містер Пропер теж на гарній ціні. 124,90 за 1 літру. Так. І ще подивіться одне, що вам скажу, що теж хороша ціна. Собі до уваги візьмете Нівея антипреспіранти по 68 гривень. Так, добре, ходіть. Де мій козак? Все. Марко собі вибрав брелочок і тепер довольний. Так? Класно?
Так.
<laughs> Супер. Так.
А ти взяв?
Вважай, дядя їде. Везе майонези по акції.
Так.
Так, на рахунок шоколаду, подивіться. Millennium Very Peri 19,90 на знижках. Millennium з горіхами. Тут на щось розібрали. От, ну. До речі, Max Fun ще всі на знижках. Теж гарна ціна, тому його і розкупили. Що там таке?
Привет.
Подивимося, як всі на шоколадки. Що в нас є?
Ні, це тебе.
Хороша ціна на Millennium, дивіться, Riviera. Мінус 20, зараз 142,90.
Мама, а чу куїку.
Яку ти хочеш?
Куїку.
Ми таку саму вдома маємо, я тобі зараз покажу. Вдома приїдемо, тобі дам. Добре?
Тому
Дивіться, така ось ще от Millennium асорті корзинка 136,90.
О, тату, на що моє мука?
Що? Що ти хочеш?
Пані.
Ти хочеш барні? З клубничкою?
Так.
Цілу пачку ти хочеш? 77,70. 150 грам.
Візьми краще таке. Таке краще.
Так? Хочеш таке? До речі, мілки зараз теж на знижках. Печиво. Все, пішли. Вибрав собі таке?
Так, окей.
Що-що?
Окей, я буду.
Точно таке хочеш? Точно? Ну все, їдемо далі. Добре. З шоколадних цукерок в коробках тільки ще є вишня своя лінія і труфель. Є по 85,30, був 101,90.
Поля ще є.
От і все. В принципі, по коробках такого нічого немає. На печиво.
Кашу.
На касу? Так, і знаєте, що ще в мене не було? Ми ще дивилися, скільки коштує гречка. Саме важливе. Саме важливе, як то кажуть, соціальний набір. Що з гречкою? Ой, гречка подешевшала, подивіться. 23 гривні. Чіпси то там далі. Булгур за 500 грам 25. Ні-ні, чіпси не можна. Ти маєш барні. Чіпси не можна, бо ти барні взяв. Так, на знижці, що у нас крупа перлова 11,90, горох 18,40. Так, кукурудзяна крупа 14,90, манка 18, крупа пшенична 20,90, булгур за кілограм 32,90 мінус 28. До речі, гарна ціна. До речі, гарно. Цукор 27,90, сіль 13,50. Ну, в принципі, на рахунок паст своя лінія 22,70. Ля паста, черепашка 33,60, 420 грам на знижці. І рігатонь так і залишаються на знижці 31,70. Спагетті 34,90, це в нас що? Це в нас ля паста. І цільнозернові 44,60. Так, олія, мої хороші, олія, олія. На знижці зараз просто гарна ціна, її розкупляють свої лінія 45,70. І розумний вибір 45,70, але за 0,9. 0,9. Майола 106,90, мінус 17%. А олейна теж мінус 18, 168. Тут у нас що? 3 літри. 3 літри. Стожар 60,24, майола 55, олейна 60, чумак 64. Так що оцет 17,60. Оцет розумний вибір. Так, добре, ходіть.